Зайвий баласт чи реальна підмога? Українські урядовці вирішили зекономити на соціальних працівниках, тих, хто заступив на службу у 2012 році в рамках соціальних ініціатив колишнього президента. Обурені режимом жорсткої економії, люди нині повертаються із Києва. Кажуть, їздили під стінами Кабміну боронити свої права, адже з 1 травня без засобів до існування залишаться 12 тисяч фахівців соціальної роботи.
По місту зараз фактично у нас є 33 фахівця по місту. Всього по області 300-350 чоловік. Ну, залишаються, звичайно, пільгові категорії, які не підлягають під скорочення, на яких фактично закладені є кошти в державному бюджеті, яких не можуть скоротити. Це багатодітні матері, які такі є, одинокі матері, які в нас працюють. Троє, четверо, можливо, гарантовано, тобто, що можуть залишитися. Фактично всі решта попадають під скорочення.
Масові скорочення урядовці мотивують тим, що дана структура просто дублює інші соціальні установи. Однак самі фахівці із таким твердженням категорично не погоджуються та просять їх не звільняти. Мовляв, і справді реально допомагають людям. Єдині працюють із такими незахищеними верствами населення, як повнолітні діти-сироти, особисто навідуються до своїх підопічних чи навіть працевлаштовують їх.
Ми оформляємо малозабезпечені сім'ї, ми оформляємо ці довідки. Ми працюємо переважно з сім'ї, де треба водити їх переважно за руку. Ось які не знають, куди звернутися, не знають, на які вони мають права. Ми оформляли пенсії по втраті годувальника всіма можливими законними правами. Тобто раніше від цієї сім'ї відмовилися усі, тобто ті, хто мали би допомагати, але, на жаль, не допомагають. З тих чи інших причин допомагаємо ми.
Після пікетів уряду Мінсоцполітики таки повстало на захист соцпрацівників. Однак фінансування у них все ж забрали. Тож єдине, на що нині сподіваються люди – утримання за рахунок міської казни. Щоправда, спочатку це питання має розглянути бюджетна комісія.